Психологічна допомога біженцям. Місцеві рятувальники проводять зустрічі, семінари з переселенцями південно-східних регіонів України. Їх знайомлять з особливостями індивідуальної безпеки, надання першої медичної допомоги та як чинити в екстремальних ситуаціях.
Передаємо повідомлення від управління з питань надзвичайних ситуацій Івано-Франківської облдержадміністрації.
Також біженці отримують психологічну консультацію. В облуправлінні ДСНС пояснюють, чимало таких людей мають намір повернутися додому. Відтак не виключно, що ці знання стануть їм у пригоді.
Є така необхідність, коли вони повернуться, що можливо це знати. Ну і кожній людині необхідно знати, як надавати першу медичну допомогу в будь-яких ситуаціях життєвих, це не обов'язково під час військових дій, а в своєму постійному житті.
Олена Ставицька разом із сім'єю прибули до Івано-Франківська з Донеччини. Залишити рідний Краматорськ вирішили після обстрілів середмістя. Скільки часу її родина перебуватиме в обласному центрі Прикарпаття, Олена наразі не знає. Все залежить від розгортання АТО на сході.
Чесно, таких проблем не було адаптуватись. Зразу знайшли спільну мову з цими людьми, і таких проблем не було. Дуже мені тут подобається. В плані адаптації, ну я так чесно не можу сказати, але скористаюсь. Якщо нададуть, то скористаюсь допомогою психолога.
Психологи розповідають, до них біженці регулярно звертаються за допомогою. Такі люди, як правило, мають неабиякий суспільний страх.
Їхні щирі відкриті серця, їхнє бажання, щоб їм допомогли, так само будуть щиро зустрінуті і так само щиро люди допоможуть, тому що з ними працюють і соціальні служби наші, і стараються допомогти, надати, проконсультувати по всіх напрямках, як краще поселитися, як жити, яким чином шукати роботу.
Такі тренінги рятувальники для біженців мають намір проводити і надалі. Наступного тижня для них проведуть екскурсію в музей пожежної охорони Прикарпаття. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.